Фінляндія. Цікаві факти. Столиця Фінляндії – Гельсінкі, щорічно займає перші рядки в рейтингу кращих міст світу. Чисельність населення Фінляндії становить п'ять цілих чотири мільйона осіб. У Гельсінкі назви вулиць на табличках пишуть двома мовами – фінською та шведською, тому що в країні дві офіційні мови – фінська та шведська. Саманазва Фінляндії – Suomi перекладається як «країна боліт». Територія Фінляндії шістдесят четверта за розмірами у світі. У Фінляндії найчистіша у світі вода. Водопровідну воду можна пити прямо з-під крана в будь-якому регіоні країни. У Фінляндії сто сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот островів. Близько одна четверта території держави розташована за полярним колом, а справжнє північне сяйво у Фінляндії можна побачити навіть у південних регіонах країни. Фінляндія стала незалежною від Росії в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Як відомо, фіни дуже люблять сауну. У Фінляндії налічується близько двох мільйонів саун при населенні п'яти мільйонів. На вулиці і влітку, і взимку ви можете зустріти фіна, що йде з лижними палицями в руках. Цей вид спорту називається північна ходьба, а лижні палиці при ходьбі дають більше навантаження для тіла. Щорічно в Фінляндії проходять змагання з метання мобільних телефонів. У Фінляндії безкоштовна освіта, як для громадян країни, так і для іноземців. Навчання в багатьох університетах ведеться англійською мовою. Фінська економіка входить в трійку найконкурентноспроможних економік світу. Компанія Nokia була заснована в Фінляндії. Фіни сором'язливі та закриті люди, але варто познайомитися з ними трошки краще, і вони будуть більш усміхнені та відкриті. У Фінляндії жінкам дозволено проходити службу в Збройних силах. У Фінляндії не заведено залишати чайові, вони зазвичай включені у вартість товарів і послуг. У багатьох маленьких містах є світлочутливі світлофори. Якщо вночі ви їдете дорогою, навколо немає машин і на світлофорі червоний, просто мигніть фарами дальнього світла, і світлофор покаже зелений. Фінляндія визнана найдемократичнішою державою з найнижчим рівнем корупції у світі. За максимальним числом користувачів інтернету Фінляндія занесена в книгу рекордів Гіннеса. Загальна протяжність велосипедних доріжок в Гельсінкі понад тисячу кілометрів. Фінляндія – унікальний водний край, сто вісімдесят вісім тисяч озер і шістсот п'ятдесят річок, покриває десять відсотків всієї площі країни. У найпівнічнішій частині країни сонце не сідає сімдесят три дні, результатом чого є білі ночі. Фінляндія належить до європейських країн з невисокою щільністю населення. На один кілометр квадратний проживає в середньому шістнадцять осіб. Фінляндія належить до країн Скандинавії, хоча на Скандинавському півострові розташована лише незначна частина території країни. У Фінляндії дуже високі податки, причому чим більший дохід, тим вищий податок.
Суми штрафів за порушення П Д Р у Фінляндії також безпосередньо залежать від рівня доходів водіїв. На вулицях міст Фінляндії, особливо це стосується північних районів країни, можна побачити зайців і навіть іноді оленів. За статистикою, дев'яносто відсотків жителів Фінляндії довіряють поліції, і це найвищий рівень довіри у світі.